Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Ми у Харкові, на Салтівці. Зараз я знаходжуся на Журавлівці. Це улюблене місце харків'ян. Зараз десь перша година дня і повно людей на пляжі. Спека неймовірна. От я зараз вам здалеку покажу. Дивіться, море людей. Жовтенький такий пісочок, красиве небо блакитне. Там на задньому плані зводяться багатоповерхівки. Ось гарна річка Журавлівка. От, люди відпочивають, загоряють. Ну що, йдемо далі. Узбережжя річки поросло очеретом. Тут зараз добре відпочивати, оскільки тут є затінок. Величезні вже дерева і плодові, абрикосові, верби різні. Ось, все цвіте, поле цвіте. Тут є затінок, можна укритися і в тіні відпочивати. От знову пляж, от знову наближаю, купа людей. От, дуже спекотно, зараз десь тридцять п'ять чи тридцять сім градусів. Йдемо далі. Йдемо далі. Тут узбережжя величезне. І один берег повністю в траві, в деревах. От тут доріжка. Хтось відпочиває прямо біля доріжки. Такі краєвиди відкриваються з берега. Йдемо далі. Ось вид відкривається звідси гарний на річку, на пляж Журавлівський. Ось далі у нас доріжка веде вздовж узбережжя Журавлівського водосховища. Це багатоповерхівки.
Ось ще один гарний вид. От місточок, місце для рибалок, лавочка. Гарний вид, спекотно, гул машин чути, їде громадський транспорт, а сюди повернути знову річка. Відпочивальників сьогодні багато, відпочивають у затінку біля берега. Автівки відпочивальників стоять припарковані біля доріжки. Дивіться, який гарний краєвид відкривається звідси. Просто чудовий. Йдемо далі. Ось який пейзаж журавлівський звідси видно. Це я обійшла весь берег з боку дороги. Ось здалеку видно, що хтось плюскочиться в річці. Пташки співають. От. Йдемо далі. Оце ж ми безпосередньо йдемо на пляж Журавлівський. Піски вони називаються. Ось це ліс сосновий біля пляжу. Посох весь.
Ось доріжка веде до пляжу. Зараз прийдемо. Дуже спекотно. Про спеку свідчать оці сосни теж, які посохли. От, трава посохла. Дуже-дуже жарко. Ось ця доріжка веде безпосередньо до пляжу. Зараз вже прийдемо. То здалеку чути голоси. Люди відпочивають в затінку. Дивіться, люди купаються на надувних матрасах. Ось багато людей у воді. Хтось на бережку. Дивіться, скільки людей. Дивіться, скільки людей, скільки людей. Всі відпочивають, всі загоряють, купаються. Вон рятівний човен, рятувальники, все як слід. А далі, далі теж купа людей. Вон спортивний корпус. Дивіться, пляж обладнаний контейнерами для сміття. Ось такий пісочок. Скільки людей в річці.
Дивіться, покажу вам Журавлівку з цього боку і цей же пляж з цієї сторони. От, наближаю. Дивіться, скільки людей. Скільки людей у воді. Всі харків'яни зараз, уточнюю, мешканці Салтівки, зараз всі на Журавлівці. На вуличках нікого нема, всі тут.